Маша Єфросиніна відверто зізналася: у 18 років її домагався режисер першого телевізійного шоу, в якому вона працювала. Молодість, мрії, перша робота і страх, що одна неправильна реакція перекреслить усе. Знайомо? Спочатку він ігнорував її, критикував, а потім турботливо пропонував перечитати сценарії наодинці. Звучить як класичний сценарій, який вже багато років використовують ті, хто вважає, що їхня влада дає їм право на більше, ніж просто керування процесом. Єфросиніна підкреслила, що жертва ніколи не винна, і закликала не мовчати, коли мова йде про подібні історії, зокрема у випадку викладача Білоуса, якого звинувачують у домаганнях студенток. Суспільство має навчитися чути, а не засуджувати, бо мовчання – це і є те, що дозволяє подібним історіям повторюватися знову і знову. А як ви вважаєте, чи готове суспільство дійсно підтримувати жертв насилля, а не лише обговорювати їхні зізнання? Діліться думками в коментарях і підписуйтеся, щоб не пропустити найгучніші новини та викриття.